Мої самі чудові, прекрасні, обворожительні, неповторимые стрільці. Почему я так говорю? Потому что у меня парень стрелец. Ми сьогодні подивимося ваш прогноз на дві тисячі двадцять четвертий год на грудень. Опять же, сейчас подумаем про себя, посмотрим, які карти нам випадають, і будемо знати, будуть знати всі стрільці, що їх ожидає в грудні дві тисячі двадцять четвертого року. Помимо того, що це свято і Новий год, ще якісь моменти точно будуть. Перша карта. М-м, королева кубков. Хм, пожалуйста, смотрите, наслаждайтесь. Ця карта може говорити про те, що або у вас буде зустріч з даною дівчиною. Якщо це розклад для дівчини, то це подруга, мама, сестра. Якщо це розклад для чоловіка, якщо ви дивитесь, да, чоловіки, то це може бути ваша мама, якісь можуть бути ситуації з нею, або розмови, або зустріч, або, може, вона попросить про допомогу, або ви її попросите. Ну, або це ще може бути э, красива, прекрасна девушка, которая любовница, э, или подружка. Смотрим другу карту. Ох ты! <laughs> Восьмерка кубков. Пожалуйста, очень красиво, мне нравится. Восьмерка кубков каже про те, що це може бути якийсь уход або в себе, тому що щось произойде, якісь моменти в житті будуть, наприклад, накалятися, або, возможно, конфлікт буде з даною жінкою, да, або просто якісь непорозуміння. І захочеться уйти, уединиться куда-то подальше, потому що можуть бути якісь сомнения внутрішні, да, щось таке, і, і що, ну, що буде давати про себе знати і не в хорошому ключі. Подивимося третю карту. Що нам скаже третя карта? Ну, дев'ятка жезлів говорить про те, що ем, трошечки заїбали, устали, трошечки якби відпочинка б якогось, да? А, релакса, отдыха, просто в тишині посидіть, подумати, того, що можуть бути якісь моменти, які будуть заважати вам знайти общий язык, в першу очередь, з собою. Возможно, щось понадобиться, да, вам якесь уединение. І дев'ятка жезлів ще раз саме про це говорить. Так, дивимось другу колоду. Подивимося, що стрільців чекає в грудні дві тисячі двадцять четвертого року. Перша карта. Жриця. Ну, согласитесь, ну, красиво, ну, обворожительно. Вона говорить про те, що якісь моменти, якісь моменти можуть бути тяжкі для вас. Десь розкриються якісь секрети, або якщо ви колись даній жінці, на минуточку, неправильно сказали, збрехали, не доказали, нафантазірували. Коротше, все те, що ви могли колись сказати в свою пользу, но брехню, воно висвітлиться і може бути дійсно якийсь, не те, щоб скандал, але непорозуміння точно. З цієї ситуації ви не вийдете победителем, тому що Тут виграє правда. Давайте подивимося другу карту. Завершение какой-то, какого-то этапа в жизни, либо какой-то ситуации проблемной, либо просто чего-то. Завершение чего-то. Это старший аркан «Мир». Вона може говорити про те, що може закінчитися якийсь, в принципі, да, цикл. Ну, у нас закінчується двадцять четвертий год, <laughs> починається двадцять п'ятий. Тобто якісь нові свершення, якесь обнулення, якесь щось починається заново. Возможно, на роботі якісь моменти, які будуть приходити до свого завершення, наприклад, якісь проекти. Вони завершаться, і з слідущого місяця почнеться щось інше, щось нове. Ось. Тому це, в принципі, дуже непогано, тому що коли йде обнулення і обновлення чего-то, это очень хорошо. Смотрим третью карту. Третья карта — шестерка жезлів. Посмотрите. Это карта победы. То есть всі ті моменти, які вас будуть угнітати, або що-то буде не так, або десь будуть моменти якісь ті, що будуть вас якось розстраювати або вводити в сомнення, да? То ця карта говорить про те, що як би ви не думали, що ви десь проїбали, що ви десь там облажались, отак от скажемо, то це все пройде, тому що карта победителя все одно у вас є. То есть ваше стремление, ваше желание до лучшей жизни приведе вас до успіху. Так, давайте подивимося ще третю колоду, що вона розповість нам про грудень для стрільців. Це прекрасно. Це изумительно. Ви знаєте, у мене не тільки хлопець стрілець, у мене ще папа стрілець, сестра стрілець, тьотя стрілець. Ще хтось. Короче, у мене почти всі стрільці. От мені очень интересно, що ж буде дальше. Смотрим третю колоду, перша карта. О, ну хоч щось хороше. Це, боже, яке воно гарненьке, подивіться. Просто. Вже хочеться на якесь побачення, романтику. Цвяточки, смотри, цвяточки. А, це карта Король Кубків. Він говорить про те, що або ж ви зустрінетесь з даною людиною, або ви будете з ним розмовляти, або ви захочете просто зробити комусь сюрприз із своїх родичів, або там своїй дівчині, своєму хлопцю, смотря хто ж мене дивиться. А, щось захочеться наповнити чимось таким радісним, добрим, веселим, хорошим, воодушевленным, что-то такого, вот какой-то радости, да, какой-то изюминки, страсти и всего такого вот хочется добавить в общение, как бы, и вообще в целом в жизнь. Эта карта каже про те, що ви можете легко <laughs> це зробити. Або ж це може бути зустріч з королем кубків. Це водна стихія, рак, скорпіон або риба. Так, подивимося другу карту. Тройка, мать моя женщина, тройка кубків. Ну, тут без варіантів. Тут, если у вас девичник, если у вас день рождения, или если у вас, я даже не знаю, день рождения, праздник, свадьба, я не знаю, що там ще бувають за праздники, <laughs> Новый год, Різдво і так далі. Ви зустрінетесь або в кругу сім'ї, або в кругу, як сказати, дівчат, хлопців, або компанія та, яка для вас, яка для вас рідна, тепла і своя. Отак. Ось, будь ласка, вона дуже гарна, можете ще подивитися. Дивіться, бачите, обнялися і пішли вдаль. От це вони обнялися і пішли в А Т Б по добавку. Так, подивимося третю карту для стрільців.
Карта сімейна, будь ласка, десятка пентаклів. Вона говорить про те, що місяць буде не з самих простих, будуть і нервішки шаліть, і сомнення будуть гризти, і так далі. Але сім'я, ваше оточення, ваші якісь наміри і ваші думки, вони за все це заспокоять, переварять, і все буде добре. Сім'я вас підтримає, будь то ваша дівчина, будь то ваш чоловік, будь то ваша мама, якщо ви живете з мамою, це не важно, з ким ви живете. Факт в тому, що ваша сім'я вас підтримає. Підтримає, буде вам і жилеткою, щоб це сльозки вам витирати, і, і по, по півасик збігає в А Т Б по знижки, і так далі. В будь-якому случае воно все пройде до свого моменту, да, і, і буде все класно. Прекрасні мої стрільці, я вам желаю всего самого-самого хорошего, с наступающими праздниками, естественно, новогодними. И будьте собой всегда. Будьте собой всегда, улыбайтесь этому миру, и он улыбнется вам.